Сьогодні чотирнадцяте листопада, п'ятниця, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов. Шлю своє вітання з Запоріжжя. Хочу показати вам, як я буду садити часничок. Так, на всіх ділянках у мене зараз росте гірчичка. Гарно густенько посходила і росте на всіх діляночках. Навіть у колесах, там, де у мене будуть рости кабачечки, росте гірчичка. Коли я посіяла гірчичку, довго не було дощів, і тому вона так нерівномірно посходила, але підростає гарно. А на цій ділянці прямо гірчичку я буду садити чесночок, а зараз буду готувати луночки, рядочки буду готувати для посадки чесночку. Оце так прорвала, прорвала гірчичку, клала дощечки, на них наступала і так далі, і далі буду йти і проривати гірчичку для майбутньої посадки чесничку. Часник буду садити через тиждень, мабуть, у наступну суботу. А зараз готую луночки. Чесничок у мене Любаша, дуже гарний, такий крупненький, гарненький. Через тиждень буду садити чесничок і покажу, як я це роблю. Отак у бочках у мене росте гірчичка, де у мене завжди ростуть огірочки. Вона розпушує землю і вдобрює її, підживлює земельку. А це моя ампільна хризантемка. Вона після невеликого дощику вона розпалася, я її підв'язала. І так буде й зимувати. Підкидала кругом земельки, накидала, щоб не було застою води. І так вона буде зимувати. Ну, все добре, щасти, скоріше всім перемоги. До побачення.